Підтримка України – одна з тем, які обговорюють, готуючи майбутній ювілейний саміт НАТО у липні у Вашингтоні. Напередодні в американській столиці зустрілися держсекретар США Ентоні Блінкен і генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Обидва згодні, що потужнішою буде допомога Україні, то швидше закінчиться війна. А значить, можна буде починати думати про реальне членство нашої країни у НАТО.
Стратегія НАТО щодо України показує ефективні результати та дає упевненість, що українці відіб'ють російську агресію. У цьому переконував державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом у Вашингтоні. Однак наголошував, щоб перемогти Росію, Києву потрібно ще більше підтримки. Наші сили оборони повинні мати усе необхідне для зміцнення лінії фронту.
From day one. As the battlefield has evolved, so too has our support for Ukraine.
З першого дня, як змінювалося поле бою, змінювалася і наша підтримка України.
Uh, partners, the Alliance, the United States have all adapted and helped Ukraine deal with what it had to deal with in terms of warding off this Russian aggression.
Партнери, Альянс, Сполучені Штати – всі адаптувалися і допомагають відбивати російську агресію. Останніми тижнями ми працювали над тим, щоб пришвидшити постачання зброї на передову.
Now, thanks to the supplemental, which passed Congress after many months, uh, but it did pass, and it passed with overwhelming bipartisan support.
І ми хочемо переконатися, що Україна досягне успіху, що вона міцно тримається.
Допомога Україні буде в центрі уваги на саміті НАТО у Вашингтоні в липні. В Альянсі обіцяють потужний довгостроковий план підтримки на сорок мільярдів євро щороку. Ще більше зобов'язань на себе візьме Європа та Канада, а НАТО координуватиме всю безпекову допомогу. Генсек Альянсу нагадав, підтримка України не благодійність, а запорука безпеки всіх союзників.
We all want this war to end, but the Russian occupation of Ukraine offers no peace, and capitulation to Putin offers no security.
Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, але російська окупація не сприяє миру, а капітуляція перед Путіним – безпеці. Ми всі маємо пам'ятати, чим міцніша наша допомога, тим швидше закінчиться війна.
The stronger our support.
Хоча під час саміту у Вашингтоні Київ не почує конкретної дати вступу в НАТО, Єнс Столтенберг запевнив, на саміті йтиметься, що Україна стане членом НАТО.
Uh, thank you also for your very strong uh, commitment to the exact uh, language.
Точні формулювання, про що ми саме домовимося, союзники ще обговорюють, але я впевнений, що до саміту ми досягнемо єдиного і правильного рішення. Ми не лише відзначаємо сімдесят п'яту річницю найуспішнішого військово-політичного альянсу в історії, але також ухвалимо рішення, які визначатимуть майбутнє.
Самі союзники на саміті обиратимуть нового генсека. Найімовірніший кандидат – прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він очолює уряд своєї країни безперервно протягом останніх тринадцяти років. Під його керівництвом Нідерланди – один з лідерів у підтримці України. Саме від цієї країни отримуємо перші винищувачі еф шістнадцять. Офіційний Амстердам підтримує і членство України в НАТО. Вероніка Бойко, Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.